Укрзалізниця продовжує свою ініціативу створення безбар'єрного та інклюзивного простору на вокзалах для всіх пасажирів, без виключення. З першого грудня стартував пілотний проєкт на вокзалах Київ-Пасажирський та Львів, спрямований на забезпечення повноцінної можливості вільного спілкування між пасажирами, які мають порушення слуху, та працівниками вокзалу. У зонах асістенс та допомоги розміщено планшети із вбудованою спеціалізованою програмою Connect Pro, що передбачає цілодобовий доступ до послуг перекладачів української жестової мови. Ліцензійне рішення Connect Pro забезпечує нечуючим пасажирам вільний доступ до ефективної комунікації рідною мовою – жестовою. У разі звернення нечуючих людей, які говорять жестовою мовою, співробітники вокзалів Київ-Пасажирський та Львів зможуть миттєво викликати перекладача по відеозв'язку, який забезпечить комфортне спілкування без психологічних та комунікаційних бар'єрів. У дві тисячі двадцять четвертому році при успішному впровадженні пілотного проєкту планується його розширення на вокзалах з найбільшим пасажиропотоком з метою забезпечення доступності та інклюзивності, зокрема для нечуючих людей на всіх етапах подорожі.